Усім привіт, любі друзі, гості мого каналу. Вітаю вас у новому відео, а саме у другій частині наших гавайських канікул. Хто дивиться мене вперше, хто вперше заглянув на мій канал, я представлюсь, мене звати Іванна, і я з сім'єю проживаю у Сполучених Штатах, а саме у штаті Іллінойс вже більше 20 років. Хто вперше завітав, раджу подивитися першу частину наших гавайських канікул, а хто дивиться мене вже давно, то запрошую вас до перегляду. З погодою нам, відверто кажучи, дуже пощастило, кожен день було сонячно, гарно. В один з таких прекрасних днів ми вирішили поснідати не у своєму готелі, а ось на Вайкікі Біч знайшли такий непоганий ресторанчик. Дуже було смачно, свіжі витиснуті соки ананасові. Одним словом, ми насолодилися дуже гарною атмосферою і також смачною їжею. Після смачного сніданку в нас була екскурсія на ось такому турбасі. Раджу усім її взяти, тому що це доволі класний experience. І, як правило, ви тут побачите те, що не побачите самі наживо, тому що екскурсія проходить 2 години. Ми повністю об'їхали майже цілий острів, і було дуже цікаво послухати, що, як, куди. Я, звичайно, вас беру з собою, і ми зараз з вами вирушаємо у таку невеличку подорож, яку ми також, як кажуть, бачили вперше, і взагалі це все бачили вперше. Скажу відверто, що на камеру це все не передати. Я, звичайно, все знімала. Наперед перепрошую, якщо буде щось десь скакати, тому що хотілося все побачити і ще щось познімати, тому якось так. Сподіваюся, ви так само дістанете порцію такої, знаєте, позитивної атмосфери і неймовірних краєвидів, яку дістала я. Як я вже розповідала у попередньому своєму відео, ми знаходимося на острові Оаху. Це є найбільший острів за населенням у штаті Гаваї. Столицею його є місто Гонолулу. І станом на сьогоднішній день населення тут десь приблизно 1 мільйон 300 тисяч людей. Погодьтеся, це дуже і дуже багато.
За площею цей острів є 1500 кілометрів квадратних, а довжина його берегової лінії десь приблизно 360 кілометрів. Острів сам по собі є горбистий, і його найвища вершина називається Каала, і вона сягає 1200 метрів над рівнем моря. Вона є частиною Коальських гір, які складені головним чином з базальтової лави. Острів щорічно відвідує десь приблизно до 6 мільйонів туристів, тому основне джерело доходу тут, звичайно, є туризм. Також тут вирощують цукрову тростину, відповідно, тут є найбільше продукується цукру. Також це єдиний штат, де вирощують каву, і кавові плантації тут займають десь приблизно 2,5 тисячі гектарів. І не менше урожаю тут є ананасів. Їх приблизно щорічно вибирають 350 тонн. Тут є найбільша частка населення азіатського походження. Також Гаваї мають свій такий особливий тропічний пасатний клімат. І також тут сніг випадає доволі рідко узимку, але все ж таки він є. Це на вулкані Галекаулі, що на острові Мауї. Корінні гавайці спілкуються тут на гавайській мові. В їхньому алфавіті всього є 12 літер, це є 5 голосних і 7 приголосних. Але слова з них вимовляти буває досить складно, тому не всі можуть навіть цю мову і вивчити. Ну і всі знають їхній вигук «Алоха», що на гавайській мові, залежно від контексту, може означати і привіт, і до побачення, і ласкаво просимо, або навіть я люблю тебе. На Гаваях також є свій власний часовий пояс, і тут немає переходу на літній або на зимовий час. Гавайський вулкан Мауна-Кея є найвищою горою в світі. Якщо вимірювати з дна океану до вершини, більша частина його прихована, тому під товщею води його повна висота є більше 10 тисяч метрів. Пляжі узбережжя майже завжди мають сильні хвилі, тому їх так облюбовують серфери, і тут навіть проходять щорічні змагання серферів.
Тут також є дуже багато хайкінгу, і один з таких є дуже велика гора Diamond Head. Це вулкан, один із самих відомих. Назву йому дали британські моряки на початку 1800-х років. Дивлячись на нього з великої відстані, вони побачили, що його стіни виблискують на сонечку такими кришталиками, і це був кальцит, а моряки подумали, що це діаманти, і хоч кристали ці кальциту не мають ніякої цінності, та назва ж Diamond Head залишилася по сьогодні. Я, звичайно, перебігала з одної сторони автобуса на іншу. Мені хотілося для вас зазняти якмога більше, та й для себе, для свого якогось фотоальбому, тому що це дуже велика загадка і справді це треба хоча б один раз побачити. Природа тут наскільки насичена кольорами і різного роду природні ось такі красиві явища, як просто посеред океану великий острів, який є таким безлюдним. Є тут навіть острів, на якому проживає одна сім'я, це є приватний острів, і ти можеш туди потрапити тільки по запрошенню. Тож ця вся краса, вона наскільки заворожувала, що неймовірно і неможливо було це все навіть передати вам через камеру. Ось, власне, це є цей гірський вулкан Diamond Head, про який вам щойно розповідала. Тут дуже, насправді, великий хайкінг, дуже насичено людьми. Сюди, власне, приїжджають ті, які люблять цю справу. Ну, а ми рухаємося далі і їдемо до Sandy Beach. Ще один з таких природних явищ є Spitting Cove. Це є скали, які нагадують листкове тісто, а внизу бушує океан.
That we'd stay on land. But now when I fall and when I cry, who's there to pick me up? When all of my tears are running dry, who'll take me back to The top. The waves come crashing in. The roaring surf is listening.
Тут неймовірного кольору океан насправді, і це, як кажуть, диво природи, направда потрібно побачити на власні очі. Це дуже красиво і це насправді дуже заворожує. Захотілося тут побути трішечки довше, але в нас тут була зупинка 10 хвилин, тому ми подивилися довкола, як це все красиво, і вирушили далі.
Listening.
Взагалі Гаваї – це єдиний штат, територія якого постійно збільшується. А збільшується вона, власне, за рахунок того, що вулканічні виверження досі ще проходять. І так у Гавайському архіпелазі зараз росте новий острів із вулканічної лохії. І поки він під водою, але до поверхні йому залишилося приблизно 980 метрів. Ось такий цікавий факт.
It's someone out there listening.
На скелях посеред пальм ховаються величезні вілли, по яких в'ються квітучі бугенвілії. Але насправді більша частина гавайців тут живе досить бідно. Тут дуже-дуже дорога нерухомість, з того, що нам розповіли, дуже високі податки і також мільйонні будинки. Ну а більша частина гавайців є досить бідною частиною, де дуже невеличкі будиночки. Ці будиночки є досить недоглянуті, а також вони є старої будівництва, всередині не мають і кондиціонеру деякі, тож більша частина тут проживає досить на такому, можна сказати, бідному рівні. Тут, звичайно, куди не поверни голову, усюди було так красиво і насичено зелено, дуже багато квітів, дуже багато таких рослин, яких я навіть не знаю. Також на острові зовсім немає хижаків, і це дуже спокушає, власне, людей сюди приїжджати. Відверто на мене, я би сюди ще один раз приїхала, можливо, на інший острів, але я, наприклад, себе не бачу тут проживати. Мені подобається природа, все гарно, подивитися, краєвиди, але це відчуття, що ти десь живеш на вулкані, це мене трошки лякало, якщо чесно.
Але при можливості сюди ще хоча б раз обов'язково потрібно повернутися, тому що ми не все ще тут побачили, ми не всюди тут ще були, але в основному всі такі великі і гарні місцевини ми все-таки сходили. В наступному відео я вам обов'язково ще покажу, як ми їздили на екскурсію з китами. Також ми відвідали Перл-Харбор, це військова база. Це теж буде цікаво, це є частинка історії.
Так, окей, якщо будете на Гаваях, обов'язково попробуйте отаку манго тапіока. Це є, скажи, сину, це є манговий пудінг такий.
Такий манговий, дуже soft пудінг і так.
Так, дуже м'ягенький і всередині має такі зернятка. Отака тапіока, бачите? Ми ще купили ось такий passion fruit, хочемо попробувати. Дуже-дуже смачно.
Дуже-дуже смачно, дуже легеньке.
Такий легенький десерт і дуже корисний.
Так.
Там нічого немає лишнього. Тут є тільки мангове пюре, перемелене з такими зернятками тапіоки. Я навіть не знаю, як це називається. Це щось таке, якийсь passion, такий та тапіока.
Так.
Що це є, сину?
Я не пам'ятаю конкретно, з чого воно зроблено, але воно
Це якийсь екзотичний фрукт.
не знаю, чи від рису, чи від чого.
Так, щось таке, що ми навіть не знаємо, що це таке, але воно має ось такі зернятка, бачите, ось. Отаке саме було мангове, ось воно тут виглядає. І так що я вам ось показую. Оця коробочка коштувала 4,29.
Where is tapioca made from?
Зараз ми загуглимо, бо ми любимо з Олежиком Cassava.
Cassava root. Cassava root.
Cassava root. Оце отак от виглядає. І там всередині є такі горошки в цих.
Оце воно. Ні, воно якраз зроблено.
Зроблені з цього. Ну, одним словом, тому що ми пробували з Олежиком, у нас в Чикаго є з тапіоки place такий, де роблять смузі з тапіоки такі мангові. Ну, і взагалі різні.
От вони, як воно, посередині цей root, вони його так, обрізають і роблять такі його, так.
Обрізають. І з нього роблять такі зернятка. Угу. Так що, одним словом, десь буде таке бачити, обов'язково спробуйте. Це дуже і дуже смачно. Рекомендуємо. Ну, а ми отут сидимо. Ми сьогодні мали екскурсію. Трохи змучилися. Покажу вам наш вигляд з океану. Ось у нас тут є, приближу. Зараз трошки відпочинемо, якісь півгодинки, тому що мали сьогодні екскурсію 2 години, і ми трошки змучені. Взяли в номер собі поїсти. І ось ми сьогодні були ось там, на вулкані. Ось це все проїхали, якщо вам видно. Море задоволення, навіть не знаю. Знаєте, я багато знімала, але треба це, напевне, все побачити вживу.
Ну а на наступний день, взявши авто, ми вирушили з хлопцями знову по цих місцях, де ми проходили екскурсію. Але саме нам захотілося зупинитися на цьому дуже красивому піщаному пляжі Sandy Beach, про який нам розповідали, і все ж таки побачити трішки більше, ніж ми змогли побачити на екскурсії, тому що так як ми на авто могли зупинитися де ми хотіли, в любій, як кажуть, точці. Тому ми собі довго не думаючи, зранку встали і поїхали саме сюди. Піщаний цей пляж Sandy Beach, він проходить такою змійкою серед скалистого узбережжя і має довжину десь приблизно 700 метрів. І він є доволі довгий і далеко знаходиться від так званої цивілізації. Це є більше десь півгодини їхати на авто від Вайкікі Біч, де саме знаходяться оці всі локальні ресторанчики, готелі. Тож, якщо вам хочеться трішечки, як кажуть, спокою, тиші і без такої, як кажуть, відпочиваючих, насиченості такої, то саме ось цей пляж я рекомендую особисто. Ми тут були. Хвилі тут неймовірні, хлопці мої мали величезний фан, та і я так само. Одним словом, не передати цю красу, так само цього піщаного пляжу, котрий ось так біля скалистого узбережжя проходить собі такою, як я вже сказала, змійкою. Це досить доволі красиво. І так як я вже сказала, тут немає так багато відпочиваючих туристів, тут більше, можна сказати, навіть місцеві приїжджають. Тож, якщо ви так само любите такі, як кажуть, спокій, тишу і побути в такій, знаєте, затишній атмосфері, то рекомендую вам від себе саме цей пляж. Залишила вам ось такі звуки хвиль, аби ви хоч трішки побули разом зі мною в цій дуже і дуже красивій атмосфері природи, яка нас оточувала.
Yeah, we were close.
Ну і що мене тут дуже дивувало і, можна сказати, наводило завжди на приємні спогади, це те, як тут гуляють вільно кури і півні. Як бачите, ось так на вільному вигулі дикі кури, півні, ніхто їх тут не чіпає, ніхто їх тут не вирізує. Ось так собі живуть, плодяться, і маленькі курчатка, їх тут дуже багато, майже по цілому узбережжі ми бачили, і там біля нас, тож це дуже мило.
Ну і ще одною такою гарною несподіванкою було те, що тут продавали ось так з машини кокос з кокосовою водичкою. При тобі його розробляли, ми познайомилися з цим чоловіком. Досить приємний. Взагалі гавайці тут досить приємні, вони дуже хочуть спілкуватися. І він нам розповів багато про кокоси, те, що він їх сам обрізає, це є його робота тутешня, так якби дерева обрізати, щось по типу того. І взагалі кокоси ростуть до 9 місяців, і саме молодий кокос дає найбільше кокосової води. Те, що продається у магазинах з коричневою шкіркою, цей кокос є старий і в ньому абсолютно зовсім немає кокосової води. А як бачите, все, що зі світлою шкіркою, це є наповнений повністю кокосовою водою. Також мені розробили його повністю, цей кокос, дали мені з собою кокосову стружку, ось цю, з якої можна робити і молоко. Також дали спробувати passion fruit. Звичайно, це все не дармо. Один кокос коштує $5. Тож ми спробували, дуже смачно. Поспілкувалися з цим приємним чоловіком. Він приїхав сюди 17 років тому. У нього тут проживає дядько, має свою плантацію з ананасів. Тож чоловік працює, власне, ось таким кокосорубачем, чи як його можна назвати, ну, напевно, так. Обробляє пальми і тим самим заробляє собі тут. Колись він проживав у Каліфорнії, але 17 років тому переїхав сюди і йому тут дуже подобається. Як бачите, люди вирішують самі собі, де їм краще. Він також серфінгист, для нього це є ідеальний клімат і ідеальний штат. Ну а ми вирушили далі, об'їхали повністю цілий острів, подивилися зі всіх сторін його. Це неймовірна краса, ці гори, вони справді дуже красиві, заворожують. Ми зупинялися в декількох місцях і, скажу вам відверто, це наскільки переповнює твою свідомість і твою якусь бачення краси, що зі всіх сторін, куди би не повернула твоя голова, це всюди було красиво. Це додало настільки позитивної енергії. Найперше, це те, що це є сонце, вітамін Д. Друге, ця краса, яку ти бачиш, вона тебе просто, я не знаю, окутує, напевне, цим всім баченим.
Мені дуже сподобалося, справді, я якісь мала змішані відчуття того, що це щось неймовірне і це якесь диво природи, направда, щоб так на вулканічних ось таких породах просто живуть люди, просто ростуть красиві, неймовірно красива природа, як я вже сказала, рослини тропічні. Це щось не передати вам словами. Ми поверталися у номер з великою кількістю переповнених емоцій та багажем ось цієї краси неймовірної. Ну а на наступний день, 25 лютого, було саме день народження нашого татка, з чим ми його знову вітаємо. Як кажуть, привітати завжди це не гріх, тож йдемо трішки святкувати разом. Ми собі замовили столик в дуже гарному ресторанчику неподалік від нашого готелю. Подивилися в нього дуже гарне рев'ю, і ми хотіли спробувати саме якісь морепродукти, рибу. Тож вирушаємо туди. Це приблизно десь 6 година, щоб ви розуміли, вечора тут по гавайському часу. А у Ілліної це є плюс 4, це вже 10. Тож вулиця переповнена людьми, дуже багато було вуличних музикантів, також художників, людей, які щось демонстрували, танцювали. Був знову чоловік з різними папугами. Одним словом, живе місто, де є насичене людьми, все щось відбувається, у кожній стороні щось демонструють, показують, щось продають. Одним словом, знаєте, вирує нічне місто, нічний Вайкікі Біч ось цей. Тож це дуже приємно і, знаєте, ти себе теж відчуваєш десь в якійсь такій хвилі з ними. Хлопці мої покупували собі ось такі гавайські сорочки. Дуже хотіли їх вбрати саме на день народження до тата. Тут дуже гарно виглядало і справді їм усім пасувало. Кожен собі вибрав ту, яку хотів. Назва цього ресторанчику доволі кумедна – Herringbone, це є кістки оселедця, якщо так перевести. Але всередині було дуже затишно, дуже багато теж зелені, різних таких квітів симпатичних. Також тут був музикант, котрий грав. Ми ось теж дали йому на чай. Одним словом, нам дуже сподобалося. Ми з чоловіком собі замовили рибу. Я собі до риби взяла овочі і також взяла спробувати голубий рис. Дуже мені сподобався таке приємне поєднання смаків. А хлопці мої, вони більше по м'ясу, то вони собі замовили стейки.
And when I cry, who's there to pick me up?
Як комплімент нам принесли ось такий октопус, восьминіжку, якщо я не помиляюсь, правильно по-українськи говорю. Це він був запечений, також з овочами, дуже смачний. Тож ми вітаємо ще раз нашого татка, йому 50, як я завжди кажу, 2 по 25. Головне себе відчувати молодим, всередині бадьорим, і тоді, як кажуть, вік тільки є на папері. А все, що ти себе відчуваєш і як ти відчуваєш себе всередині, залежить від самого себе. Тож вітаємо нашого дорогого татуся, нехай в нього все буде в житті якнайкраще. Ми поруч, завжди його підтримуємо. Многая йому літа.
Someone out there listening.
Що ж, мої любі друзі, мої глядачі, я вам усім дуже дякую, що ви додивилися це відео до кінця. На сьогодні я буду завершувати. Дякую вам усім. Сподіваюся, ви зі мною дуже гарно провели час і залишайте обов'язково свої коментарі. Мені буде дуже цікаво. Всіх вас люблю і обнімаю. Усім па-па, усіх до нових відео. Бережіть себе та своїх рідних і чекайте на третю частину наших гавайських подорожей.
All of my tears are running dry. Who'll take me back to